Отримали посилочку від Агромаркету. Зараз подивимося, що нам прийшло. Відкрили коробочку. Ось так. Витягуємо. Так, це для того, щоб надійно упакувати. Дуже багато папіру. Так. Дивимося, що прийшло. Смородина чорна. Ось така смородина. Ось так вона виглядає. Наступне. Це в нас ось так юбка. Ось так. Ну, начебто виглядає нормально. Так, це кількість товару, що у нас. Так, листочок. Потім троянда плетиста Норітта. Вищий сорт написано. Так, далі. Далі, далі, далі. Смородина біла. Ось така. Далі. Малина Глем Ампл. Середній термін дозрівання, високоурожайний. Так. Ожина ультрарання. Ожина. Ну, величенька така ожина, звісно. Так. Далі що у нас? Далі у нас груша Анжелі, зимовий сорт, пізній термін дозрівання. Так. Добре, що все пишуть на них. Це я замовила ось такі квіти. Квіти ось такі. Це томат. Це томат. Це теж томат. І ось такий. І чорнобривці низькорослі.